Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до цирку. Там жили два клоуни – Тім і Том. Вони дуже веселі й добрі і щодня виступають на арені цирку. Подивіться на них уважно і скажіть, вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються товщиною. Тім був тонкий, як палиця, а Том товстий, як бочка. Але це зовсім не заважало їм товаришувати. Давайте порівняємо палицю і бочку способом прикладання. Отже, давайте ми з вами зараз подивимось уважно і прикладемо палицю на бочку. Бачимо, що палиця тонка, а бочка товста. Наш Тім любить усе тонке, їсти тонке печиво, читати тонкі книги, малювати тоненьким пензликом. А Том полюбляє навпаки все товсте. Отже, подивіться на наших клоунів. Вони почали сперечатися через те, що не можуть погрупувати свої речі. Малята, давайте їм допоможемо. Отже, подивіться на екран і скажіть мені, що це? Печиво. А яке печиво? Товсте чи тонке? Так, і товсте, і тонке. А де знаходиться товсте печиво? Зліва чи справа? Зліва. А тонке? Справа. Отже, тонке печиво віддамо Тіму, тому що він полюбляє усе тонке. А товсте печиво Тому, тому що він полюбляє усе товсте. Отже, дивимось далі. І скажіть мені, де знаходяться фарби з тоненьким пензликом? Так, зліва. А де знаходяться фарби з товстим пензлем? Так, справа. Тіму ми віддамо які фарби? З тоненьким пензликом. А Тому з яким? З товстим. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться товстий зошит? Вгорі чи внизу? Внизу. А тонкий? Правильно, вгорі. Отже, Тому віддамо який зошит? Товстий. А Тіму тонкий. А зараз давайте подивимось уважно на книги. І скажіть мені, Так, дивимось уважно. Скажіть, де знаходиться товста книга? Так, вгорі. А тонка книга внизу. Кому віддамо тонку книгу? Правильно, Тіму. А тому віддамо товсту книгу. Ось, подивіться. Молодці. Клоуни дякують за допомогу і пропонують зіграти в гру. Я буду показувати вам картинки, а ви повинні назвати, який цей предмет за товщиною, тонкий чи товстий. А для позначення ми використаємо стрілочку тоненьку і товсту. Готові? Діти, кого ви бачите? Удав і крокодил. Удав тонкий чи товстий? Тонкий. А крокодил? Так, товстий. Позначили стрілочками. Що зараз ви бачите? Пеньок і гілочка. Пень який? Товстий. А гілочка тоненька. Молодці. А це що? Олівець і пензлик. Олівець який? Товстий. А пензлик тоненький. А це що? Перці. Червоний перець який? Тоненький, а жовтий перець який? Товстий. Молодці, дітки. А це що? Так, дерева. Подивіться уважно на стовбур дерева, що знаходиться ліворуч. Який стовбур у цього дерева? Товстий. А який стовбур у дерева, що стоїть праворуч? Так, тонкий. Молодці. Дітки, а зараз ми попрацюємо з таблицею. Роздивіться уважно таблицю і знайдіть на ній клоуна. Знайшли? Ось наш клоун. А тепер скажіть, що знаходиться на... над клоуном? Фарби. А хто знаходиться під клоуном? Фокусник. А хто знаходиться ліворуч від клоуна?
Левеня. А хто знаходиться праворуч від фокусника? Слоник. Знайдіть слоника і скажіть, що знаходиться під слоником? М'ячик. Знайдіть левеня. Знайшли? Хто знаходиться під левом? Кролик. А хто знаходиться над левом? Крокодил. А що знаходиться над слоником? Бочка. А що знаходиться праворуч від крокодила? Фарби. А хто знаходиться ліворуч від м'яча? Фокусник, молодці! Дітки, давайте пригадаємо, куди ми сьогодні завітали в гості. Правильно, до цирку. А скажіть мені, а з ким ми там познайомились? Так, з клоунами. А як їх звали? Тім і Том. А чим вони відрізнялись? Так, Тім був тонкий, а Том був товстий. Отже, які бувають предмети за товщиною? Правильно, тонкі і товсті. А давайте пригадаємо, як у нас предмети можуть розміщуватись. Правильно, ліворуч і праворуч. Вгорі над чимось та внизу під чимось. Молодці, до побачення.